О, ото ліжко з дуба, масив дуба. 1,60 м на 2 спальне місце, знаєте яке? 1,60 м на 2, я вже казав. Ціна 16 500, доставка безкоштовна. 16 500, доставка безкоштовна. Дивіться, яка якість, дивіться. Дивіться, структура дуба, дивіться. Все чітко зроблено, структура дуба, все ідеально тут, бачите? Це масив дуба. І ціна 16 500, доставка безкоштовна. Мій номер телефону є тут, та йдемо далі на друге ліжко. А це ліжко 20 тисяч гривень з підйомним металевим механізмом, там де підйомний металевий механізм. 20 тисяч гривень. Доставка буде коштувати хоча б 800 гривень, любе місто України. Це йде масив бука, це йде бук. Спальне місце 1,60 м на 2. Зараз покажу, як піднімається металевий механізм. Дивіться. Дивіться, піднімається шкло. Є ручка, ви піднімаєте, металева рама йде підйомна, бачите? Крок між ламелями 2,5 см. Є в наявності, кому треба, ціна 20 тисяч гривень, 1,60 м на 2. Номер телефону, кому треба, 20 тисяч гривень, доставка хоча б 800 гривень. Все, продано.